Там вже ті є, є штатні, курва, а я, по-перше, щось і встидала на самих початках. А тут ще каже, ту не вставай, ту мати треба своїх клієнтів, ту ще щось тоє, а ви звідки? Ой, курва ж твоя мать, блядь. Я тобі зараз, сука, скажу, звідки я кажу. Я тобі скажу, а я знаю, що ти з Лапаївки. А вона каже, ви ще тут не продавали. Я кажу, ну то буду продавати. А ви звідки? Я кажу, ти з Лапаївки, вали на кордон, знаєш? А я з Микулинець. Ти тепер мені звільняй місце. Так що, дівчата, мене не чіпати. Я дурна, я з Бровару. Мене не чіпати. Що то я продаю по танших цінах, ніж вони? Бо що пішли до мене клієнти, до них ні. Який тобі засраний, курва, інтерес до мене? Я можу взагалі за дурно дати. А може завтра я з ним пересплю, що тебе тут цікаво? А вони мені стають ультиматум.
О, я мать, що це?
Я кажу, дівчата, не на ту тітку ви попали. А одна каже, я думаю, потім, ну, однак я буду, я з вами сварила, пішла я на гору того коло а, автороти, того коло гроха на горі, знаєш, коло сільгоспеху.
Угу. Ну-ну.
Завоювала ринок і піздець. А одна пацан, баба каже, то вона того з того, невістку має, коло нашої Оксани там її тещі. Тітка Леська, ви мої клієнти забрали. Куди хотіли, туди йшли. З одном робила на е, пекарні. Одна рущачка по вулиці шкільній, сама крайна хата над тим ставком приходить. Е, дві коліжан, коліжанка бере свої коліжанці і своїм дівчатам. Приходять. Ви мої клієнти забрали. Я кажу, то я що, винна, що ти так дорого продаєш? А я тако момент продала. Вони чекають на мене і кажуть, а ви вже більше не маєте? Я кажу, до корова не безрозмірна, я твою. Я кажу, Оксана, ти ще на завтра щось маєш, ще трошки маю. Я приїхала, а Дмитро Жидівський є, а він себе
То хуйня що?
Леська, Леська, йоп твою мать, ти знову мені залишила. Я кажу, такого взятки не, не даєш, на сто грам не кличеш, на ніч не кличеш.
Що хуйня? Блядь, восьма година, а, чистий спокій, маю на дві пізде.
До дев'ятої я,
А то його, блядь, дві приїжджає, блядь, раз вже і пиздує, пиздує роботу, нахуй, ёб твою мать.
а я, а я чуєш, за десять, за п'ятнадцять хвилин бабися зі мною розписали, і їде шкільний, пів дев'ятої. Я гоп, я вже приїхала додому. За десять восьма, за п'ятнадцять Толік мене бере.
Я вже о десять п'ятнадцять по восьмій, я вже з ними, ну, то, то ще навіть з машини треба сумку витягнути за десять, за п'ятнадцять, бо а, а за п'ятнадцять, е, е, п'ятнадцять по восьмій чи що вже ніфіга нема.
А їдь туди мене зробив.
Я вже поїхала додому. А на мене люди недобрі. А я кажу, ну я не знаю, що я ще надаю, знаєш, до людей. Не знаю.
Ну, якщо
То ви вмієте балакати.
Я ще це не розумію.
сподобало молоко, то і сир, то все сподобало.
Ну, жирне, так як має бути, не розбав.
А таньше даю. А яка того дівчата? Я вам зараз в літі зимі таньше даю, щоб сте в літі по такій самій ціні брали, бо я не буду збавляла ціни. І все. Тепер даю вам на лапу і то є. А потім в літі буде та сама ціна, щоб сте знали. І все, і вони зі мною дружили. На пивзаводі була, теж зі мною дружили. А моя коліжанка, що тепер за мене робить, каже, Цьотка Леська, ну що за курва, мама?
А от за мене
Ви проробили з ним вісімнадцять років, і він вас до директора не вів. Мене за чотири місяці повів до директора. Ой, Леська, вона теж сі Леська називає. Не знаю я. Що він тебе повів до директора? Ти молода, лягай з ним спати, чи жартуй, чи дай взятку, не знаю що. Вон вчора привозить Толік мені пров'янту, пиво, води. Тобі начальник передав пиво, води. То є. Я кажу, ну, вона каже, я кажу, ну, а, а я знаю, що, що ти, він тебе до директора веде.
ну, я передав.
Треба з людьми знайти контакт, дружити. І все.
Де ж піде гній?
А одна, одна каже до мене, я кажу, е, каже, а во, бракнуло раз на молоко, в п'ятницю, в четвер бракнуло в п'ятницю.
Бо пане ми сказала.
Я кажу, а во стоїть того жінка, кажу, та візьми.
Бо сказала, го-го-го!
А, ти не інвалід! Як написано не інвалід, ти на руки не, курва.